Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, друзі, хто ще не бачив, нарешті вийшов відос а, на ютубчику, ось, довгоочікуваний, там я розповідаю про всі деталі, етапи розвитку, етапи стратегій на двадцять п'ятий рік, про проп-компанії, про торгівлю лайв рахунку. Тому, хто ще не дивився, бігом дивитися, дуже цікаво. Отже, почнемо. Сьогодні у нас завершаючий день тижня, і вчора на новинах Трамп наговорив різних речей, маркет пішов вгору, і давайте, в принципі, подивимося, що сьогодні з цього всього може бути. По старшому таймфрейму, по євро ми зараз пройшли на перші такі вагомі таргети по низхідному флоу. Ось, тобто такий корекційний рух у нас відбувся. Тобто я не виключаю того, що найближчим часом ми, ми можемо тут просто стояти, набирати якусь додаткову зону, так, яка все-таки, яка все-таки у майбутньому може там призвести далі до падіння. Але зараз, після того, як вони там пройшли, укололи, потім відбилися і ще й знайшли тут підтримку, то мені здається, що тут все-таки може продовжитися якийсь флоу. Тому сьогодні плани наступні: на тесті даної провокації спробувати трішки підлонгуватися. Ну, в принципі, аналогічно з фунтом, але фунт все ж таки підзняв всю лікву, яку він планував. Зараз він займається тим, що буде ставити рівень, і тут трішки е, друга ситуація, тому що, ну, в принципі, якщо вони зараз е, прям почнуть жорстко закриватися, тут знизу треба буде дивитися першу реакцію, але мені здається, вони цей рівень не утримують. І після того, як вони пролють, я би так більше від шорта дивився цю всю історію. По Австраліку теж ми зараз на певних таргетах, аналогічна ситуація. По S і пі п'ятсот пробили, в принципі, також десь схоже, по схожому сценарію все йде. Не виключаю, що на таргетах взагалі тут може бути розпіл певний, тому поки що буду утримуватися від цього. Золото викупилося, ну от, якби всім не хотілося там його бачити в шорт, і я пропонував також не дивитися шорт від даної зонки. Ми, в принципі, почали отримувати тут реакцію дуже непогану, так, але в цілому order flow продовжується і нічого не мішає золоту йти далі.
Нафта на фоні новин, те, що США будуть е, знижувати ціни, ціни вже знижуються, іде order flow, в принципі, непогані, непоганими такими сходинками йде. А сьогодні, в принципі, очікую продовження руху далі на тест основної цієї зонки, в якій, в принципі, вже десь може статися ось такий викуп, який там буде підзнімати всю цю прилягаючу ліквідність, так, і далі йти вниз. Біточок стоїть на місці. Ось, в принципі, цим він цікавий. Те, що нічого з ним не відбувається, чим довше він буде стояти тут у проторговці, основне, щоб домінація трішки почала перетікати в альту, і тоді ми можемо побачити памп по альті. По новинам, якщо я не помиляюся, сьогодні там щось було. Так, сьогодні у нас, до речі, дуже-дуже-дуже багато новин, тому треба бути обережними. Ми бачимо в десять п'ятнадцять по євро, в десять тридцять по євро, в одинадцять по євро, потім одинадцять тридцять по фунту і чотири сорок п'ять по, по долару. Тому будьте обережні, завершуємо тиждень правильно, без різких якихось рухів. Якщо не впевнені, краще пересидіти. Ось, і всім бажаю гарного дня. І ще раз, хто ще не дивився відос, будь ласка, обов'язково до перегляду. Чекаю ваші коментарі, ваші запитання. Всім велике дякую за увагу і на зв'язку.